Вітаю! Далі працюємо з нерівностями і розв'язуємо наступну. Наше завдання не просто розв'язати, а знайти, скільки цілих розв'язків має ця нерівність. Як розв'язати подвійну нерівність? Зазвичай ми знаємо, що подвійну нерівність можна легко замінити системою з двох нерівностей. Ось таку першу нерівність записати, тоді записати ось таку другу нерівність і розв'язати систему. Ми ж сьогодні розглянемо той варіант, коли можна не розписуючи, а розв'язувати одночасно, використовуючи властивості нерівностей. Тобто подвійну нерівність розв'язуємо цілою, не розділяючи її. Яким чином? Дивимося на х, він у нас знаходиться всередині, тільки в середній частині, тому дійсно можна розв'язувати, використовуючи властивості. Щоб добратися до х, треба подіти дріб, тобто треба домножити кожну частину, ліву, праву і серединку на 4. Дивимося, коли ми множимо мінус 3,25 на 4, то, очевидно, в нас буде число від'ємне. А далі я вам розкажу, як я множу. 3,25 множу на 2, це буде що? 6,5, і ще раз на 2, це буде 13. Тобто я на 4 множу поступово, на 2, а потім ще раз на 2. Тут легко, дріб множимо на 4, 4 і 4 скоротиться, залишиться просто 1 мінус 4х. А 1,25 множу на 4 точно так самісінько. Я множу спочатку на 2, це буде 2,5, тоді ще раз на 2, це дорівнює 5. Є. Наступний крок, я розумію, що нам треба від кожної частини нерівності відняти ось цю одиничку. Тобто тут відняли 1, тут відняли 1 і тут відняли 1. Логічно в нас виходить мінус 14, в серединці буде просто мінус 4х і праворуч залишається 4. Наступний крок треба ділити на мінус 4. Ну так, щоб нам дістати х, нам треба розділити на мінус 4. Тобто, логічно, ми розуміємо, що ми просто ділимо кожну частину на мінус 4. Але оскільки ми ділимо на мінус, то нам треба буде ось ці знаки змінити на протилежні. Ось тут будьте уважні і не помиліться. Отже, я відразу, щоб не забутися, розставляю знаки на виворіт. Далі, всередині точно в мене буде х, а що буде зліва? Мінус на мінус точно плюс, 14 четвертих або 7 других. Я просто одразу скоротила. А праворуч 4 ділимо на мінус 4 буде мінус 1. Зазвичай ми ж записуємо нерівність від меншого до більшого, тому ми розвернемо нашу нерівність в правильну форму. І 7 других це запишемо 3,5. Все, ми розв'язали з вами нерівність. Насправді ми навіть можемо записати проміжок від мінус 1 до 3,5. Але ми маємо з вами виписати кількість цілих розв'язків. Ну, можна зобразити це на числовій прямій, так? Поставити ось ці числа і просто роздивитися, а які в нас там будуть числа поміж ними. Так? Дивимося, тут в нас десь 3,5. Зверніть увагу, у нас нерівність не строга, дужечка в нас квадратна, точечки нам належать. І тепер ось на цьому проміжку нас цікавлять цілі числа. Розуміємо, що це мінус 1 точно, 0 точно. Далі 1 по-любому, 2 по-любому, ну і 3 також. 4 вже буде справа, він нам не підходить. Все, тепер скільки цілих рахуємо? Раз, раз, два, три, 4 і 5. Відповідь 5 цілих чисел. Все легко і просто.